На масове гуляння у селі Журбинці зібралися мешканці одразу трьох сіл. Тут традиційно відбувалася церковна служба з нагоди свята Петра і Павла, після якої влаштували застілля. Пенсіонерка Валентина Вознюк занедужала, скуштувавши їжі зі святкового столу. Каже, за кілька годин відчула нудоту та сильний головний біль. У п'ятницю із симптомами отруєння її доставили у лікарню. Жінка провела під крапельницями чотири дні, але досі не прийшла до тями.
Ой, мені погано дуже. Ось до півночі врачі бігали. Дуже мені мене сильно давлення велике. Так мені погано, і за це мозок вилазить з голови.
Вже наступного дня після застілля на лікарняному ліжку інфекційного відділення опинилось сімнадцять людей. У всіх однакові симптоми – нудота, розлади шлунку, температура та головний біль.
Стан трьох із них оцінюють лікарі середньої важкості, інші ближче до задовільного. Попередньо ставимо гастроентероколіт, проведено бактеріологічне дослідження, мазочки направлені, результати направлені в СЕС, і я думаю, що десь вівторок попередні результати вже будуть відомі.
Люди підозрюють, отруїлися рибою та морепродуктами. Їх у якості благодійної допомоги надав місцевий підприємець.
Ревега нам дав сім кіло риби хеку. Таку. І дав нам сім оселедців копчених, і дав він нам солоних у відеречку, дав він нам грибів, і ще якесь таке біле, як воно називається? Ой, міді, оце це міді він нам дав.
Зі мною сиділа жінка, її тут нема. Я їй все в тарілочку вложила, крім рибних продуктів, тому що вона інвалід, в неї, е, ну, в общем, піднебіння там, вовче чи яке, і вона з костями не може. Я їй не клала цього рибного, ні риби, ні осільотки, а сама я його їла. І її тут нема, її нема нічого, вона ходить удома.
Підприємство, яке надавало селянам рибу, від звинувачень відхрещується. Тут переконують, їх риба відповідає усім нормам та не могла стати причиною отруєння.
Кожна партія, випущена партія підлягає проходженню ветеринарної, через ветеринарну лабораторію. Постійно в нас проводяться перевірки санітарно-епідеміологічної станції. Наша продукція не може призвести до того. Можливо, варто подивитися, в яких умовах там це всі проводилось, це міроприємство. Тому що продукція наша продається на території України і ніяких скарг не було.
Як саме страва вклала на лікарняне ліжко людей, має встановити районна санепідемстанція. Фахівці не відкидають варіант, що причиною масового отруєння могло стати неправильне приготування та зберігання харчів.
Були відібрані проби харчових продуктів, а також проведений забір матеріалу від осіб, які приймали участь в святкуванні та в приготуванні страв.
Результати аналізів повідомлять вже згодом. Втім, селяни шукати винних не збираються. В отруєнні винуватять себе.